Кабінет міністрів тимчасово до кінця дії воєнного стану та протягом 90 днів з моменту його припинення скасував аукціони у системі Prozorro. Таке рішення зумовлене відсутністю доступу всіх учасників торгів до системи через обстріли енергосистеми. Про це повідомила прес-служба Міністерства економіки з посиланням на постанову Кабміну номер 1495 від 30 грудня. Як пояснила віце-прем'єр-міністерка економіки Юлія Свириденко, це відповідь на блекаути. Ми тимчасово скасували електронні аукціони. Від сьогодні всі торги, що будуть оголошені в Prozorro, будуть проводитися без аукціону. Тобто тендерна пропозиція учасника є остаточною і виграє той, хто дав найменшу ціну під час подання пропозиції, сказала вона. Також постановою номер 1495 була скасована локалізація при закупівлях на потреби Збройних сил. Тобто пікапи, вантажний транспорт, швидкі тощо можна купувати на потреби ЗСУ без вимог локалізації. Свириденко зауважила, що міністерство проведе аналіз наслідків скасування аукціонів на різні категорії закупівель, за результатами якого можуть бути запроваджені постійні зміни до процесу публічних закупівель, зокрема щодо обов'язковості аукціонів для складних предметів закупівлі, наприклад, будівництва. На вимогу World Bank Ukraine ми реалізовуємо окрему процедуру, в якій аукціони будуть опціональними, тобто на рішення замовника. Тому через 1-2 місяці подивимося на цифри. Якщо підтвердиться, що в різних категоріях закупівель стратегія тендеру без аукціону може бути більш ефективною, повернемо аукціони як опціональний інструмент торгів для всіх закупівель, резюмує Свириденко. За даними Міністерства економіки, від початку повномасштабного вторгнення Росії у системі електронних закупівель Prozorro провели 94 тисячі тендерів на 120 мільярдів гривень. Учасниками конкурентних закупівель стали понад 23 тисячі підприємств. Різниця між загальною сумою, яку державні замовники планували витратити на свої закупівлі, та сумою, за якою були укладені контракти завдяки тендерним процедурам, склала 6 мільярдів гривень. Загалом в електронній системі Prozorro прозвітували про понад 2 мільйони укладених договорів на 311 мільярдів гривень. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.